Мої вітання. <clears throat> Ви на каналі Road Dreamers Life. Тиждень часу не знімав. Щось трошки випав з контексту. Сталася така ситуація, що мав би вже бути на цих вихідних вдома, але вантаж відмінився. І треба стояти до понеділка. До понеділка тепер ми, виходить, стою п'ятниця, субота, неділя, 3 дні. 3 дні стоїмо з колегою. І вирішили ми зробити гриля. Зараз вам покажу. Купили якогось одноразового гриля, то, що було в Італії. Не знаю зараз, чи нам вдасться то пожарити на тому грилі, чи прийдеться ще на сковорідці потім дожарювати, не знаю. Так що не перемикайтесь. Буде цікаво, підпишіться обов'язково на канал, поставте вподобайки. Щось мені прийшло повідомлення якесь. Поширте відео, якщо по можливості. Буду вам дуже вдячний. Поїхали. Отакий от гриль. Коштує 6 євро, але я не впевнений, що ми пожаримо те м'ясо, яке ми купили. Просто може таке бути, що ще прийдеться на сковорідці то дожарювати. Ну, зараз побачимо.
Або в Італії почнеться вирубка лісу.
Або в Італії стане на одне дерево менше. Ні, то жарт. Зараз будемо бачити, зараз будемо пробувати. Але що саме цікаво, <clears throat> що порівняно з тими одноразовими грилями, які в Польщі, він повністю паперовий. Паперовий, тут якийсь азбест. Я ще такого не бачив. Ну, досить, досить цікаво. Надіюсь, лайфхак спрацює. Пропитав олією рушник паперовий і зверху положив його на ці вугільки, бо не можна було розпалити, бо по інструкції треба такий пальник, щоб розгорався. Ну, пальника в нас немає. Я сподіваюся, що воно зараз дасть ради розгоріться. Будемо бачили. Диви, яке воно маленьке, гарне.
Я собі роздробив, бачиш, на малі куски. І менше лишив, а пішов до більшого. Та бери більше. Ей.
Та бери більше. Ну що, я надіюсь, воно увінчалось успіхом. Буде жарилось.
Зараз буде. Як будеш шкваркотіти, то жариться.
Як буде шкваркотіти, то. Мої вітання. Нарешті. Нарешті я відмучив той довгий вікенд в тій кабіні. Не знаю, як для кого, але для мене це, якщо чесно, то каторга. Сидіти тут от на вихідних в машині — це для мене просто, не знаю, смерті подібно. Але так склалась ситуація. І маємо те, що маємо. Значить, зараз їду на мийню внутрішню і буду сьогодні вантажитись до Польщі. От, маю вантаж, перепрошую, навіть не до Польщі, а маю завантаження до Чехії під польським кордоном. Місто Опава біля Острави, може хто знає. І що по плану? По плану, сподіваюся, що в мене будуть вихідні, бо я без вихідних не хотілося б мені нікуди їхати. А друге питання, то що в кабіні вихідні я не вважаю, що це відпочинок повноцінний. Ну, для мене. То, що там тахограф рахує там паузу, не паузу, то хай там собі тахограф рахує. Але для мене відпочинок має бути вдома з сім'єю, хоча б декілька днів. А це не відпочинок, а таке відбування часу. Маю завантаження пальмовою олією, ви ж зі мною там, в принципі, не були на цьому заводі. Кончеліце чи концеліце. Не знаю. То я, може, спробую щось познімати.
Зараз на таку мийку їдемо, там мийка теж така, ну, не дуже, я колись там був. Після яєчного білка мені там так помили, що кавалки його полишалися, мусив поновні знову в'їжджати, вони перемивали, бо такі спеціалісти страшні, якщо чесно, спеціалісти. Так що поїхали. Так, ідемте разом з вами подивимося, що там робиться, що вони намили. Останній раз, як я тут був, то мені намили такого, що я їздив перемивати ще до них. Може, зараз нема такого, не знаю. Подивимося. Ой. Треба вебасто відразу включити, щоб підсушувало. Йдемте наверх глянемо. Цього разу нормально помили. Іду, заберу зараз документи, ще за той час вона трошки відпарує, плюс включив вебасту, вона підсушиться. І будемо їхати до завантаження. До завантаження маю 50 кілометрів ще. Але такими селами, то трохи займе часу.
Я вже на заводі. Треба вон заїхати в ті. Я маю загрузку на четвертій халі. Четверта, я не знаю, чи видно по камері. Зараз розвернусь і маю туди заїхати. Якось так. Так, завантажився я. <clears throat> Виїжджаю. Жарішка. Капут. 32 градуси Цельсії. Трошки підпікає. Італія, Равена. Яке в нас сьогодні? 9 червня. Трохи тепло, скажу вам так. Погано, що тут на тому заводі в'їзна і виїзна вага єдина. Ну, але тут хлопці, в принципі, швидко працюють, скажу так. Ну, відносно навіть
Nothing you
непогано.
There is no other way when it comes to the truth. So keep moving on. You know you make it through. I've suffered, I'm done waiting here for, waiting here for
Заїжджаю знову в ще один паркінг. Дивіться, що тут робиться.
I'm done waiting here for
Jedź ponad 100 kilometrów.
Не знаю, де я маю стати,
Waiting here for.
якщо чесно.
Тут деякі фахівці ще й навіть поставали так,
Jedź ponad 100 kilometrów.
що не проїдеш.
Nothing you could do. There is no other way when it comes to the truth. So keep moving on. You know you make it through. I've suffered
Така от історія. Спроба номер 3. Знайти собі місце. Не знаю, чи варто навіть на нього заїжджати. Та нема. Немає сенсу навіть тратити час. Просто дивіться, що тут робиться. Бачите? Це просто заїхати час, втратити, протиснутись тут. Тут без слів. Просто без слів. Ще один паркінг. Така історія. Знайшов я через інтернет якийсь паркінг, не знаю, треба з'їхати десь в сторону. Я ще там ніколи не стояв. Не знаю, пише, що ніби плюс-мінус на 100 місць.
Zjedź z autostrady
Це якась митниця була, чи що то таке. Не знаю. Від безвиході треба туди з'їжджати, бо я сенсу далі їхати в сторону кордону не бачу просто ніякого. Навіть ті заточки, хто знає, ті соски, як ми називаємо.
Пропав сигнал GPS.
Як ми називаємо їх в Італії, вони там
Через 300 метрів поверніть на з'їзд.
їх по три машини стоїть вже в тих заточках. Не знаю, сподіваюся, що на тому паркінгу я знайду місце. Якщо ні, ну то я тоді буду їхати в іншу сторону шукати паркінг. Ну, в мене іншого виходу просто-напросто, на жаль, немає.
Zjedź z
Зараз за 2,5 кілометри. Ніби там ніяких не заборон, нічого немає. Побачимо, що то за паркінг.
Поверніть на з'їзд.
Попробуємо там знайти місце на ньому.
Продовжуйте рухатись 1,5 кілометра.
В принципі, цього і варто було очікувати, тому що з цими заборонами це починаються оці каруселі, скажімо так. Мені це геть не подобається.
Може бути таке, якщо цей паркінг платний, то його просто-напросто, якщо він повний, то його просто-напросто закрили і можуть більше не впускати туди машин. Я не знаю, дивлюся, там вже на в'їзді, на з'їзді стоять щось. Я на ньому не був ніколи. Ситуація катастрофічна, скажу вам так.
Skręć w prawo. Поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Якщо бути чесним.
Через 500 метрів поверніть праворуч.
Поверніть ліворуч.
Za 300 metrów dojazd do punktu przelotowego, potem zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Через 300 метрів ваше місце призначення буде праворуч.
Через 200 метрів виконайте розворот.
Ну, якби по ліву сторону від мене паркінг цей. Зараз будемо дивитися. Бачите, де я запаркувався? Не було вже більше місця. Реально все забите. А тут спеціально як для мене, як подарок. Атмосферненько так. Непогано. Ну, але став, сподіваюсь, відстою нормально. Завтра зраненька поїдемо. Доброго ранку. Вчора було жарко, а сьогодні холодно. Став я ж на тому паркінгу, що я показував вчора. Проснувся, а на вулиці <coughs> 8 градусів тепла. Зимно, капець. Он вже зараз виїхав з Італії, в'їхав в Австрію. А тут ще менше, 7 градусів тепла. Холодіна капець. Такі перепади температури не завжди добре для організму. Але нічого з цим не зробиш.
Добре, всім добра. Поїхали.
Flashing lights intertwined. I met you at just the wrong time. Lost in your eyes, question the right thing to do in my mind. It'd be smart to cut it.
Добрий ранок. Сьогодні у нас середа. Вже проснувся, вмився. Чекаю, поки чайник закипить. Трошки речі свої підзбирую. Збирую речі, ті, які треба забрати додому. За попередніми даними, як я казав, буде машина їхати на сервіс.
Not what I need. Not what I need.
Так, розвантажився.
W lewo.
Виїжджаю вже зараз з заводу. Зараз на вагу. І далі летимо на сервіс, напевно. Зараз ще буду дзвонити, чи там нічого не змінилося. На заправку і на сервіс. Ну і там не знаю, чи вже лишу машину, чи буду чекати, що вони там поки почитають з тими помилками. І плюс ще з цим, з тою печкою. Пічкою, точніше.
W następną skręć w lewo.
Якось так. Приїхав на сервіс, зареєструвався. Зараз мають дивитися, що то вона там тими помилками показує і висвітлює. Добре, ще включусь. Так, 4 години очікування. Не знаю, що вони там заактуалізували, не заактуалізували. Зараз будемо бачити, що з того буде. Помилки якісь поубирали, щось почитали.
Наразі їдемо. Все, буду закінчувати каденцію на цьому. Йду на вихідні. Я вже вдома. Першим ділом, що зробив, то поїхав в перукарню підстригтися, красоту навести. Дружина забрала мене. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки, поширюйте. Всім добра.